Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Україна вже воює четвертий рік тільки повномасштабної війни. І за цей період нам весь час розказують про економічну стійкість, про адаптацію, про відновлення. Але чи справді існує економічне відновлення, чи ми просто виживаємо за рахунок донорських коштів? І давайте ми сьогодні розберемось в питаннях економіки. Що це таке? І найголовніше зрозуміємо, що таке Міністерство економіки, бо ми сьогодні будемо казати про це міністерство, і за що воно відповідає. А воно відповідає за державну економічну політику, за промисловість, за інвестиції, за експорт, за ринок праці та зайнятість, за політику відновлення бізнесу, за координацію програм підтримки, тобто це є підтримка, релокація та гранти, за стратегічні документи відновлення. І важливий момент в тому, що Міністерство економіки, воно окремо формує правила, по яким мають відбуватися економічні процеси. Тобто, щоб працювала економічна модель від центру до низу. Тобто, центральний рівень напряму співпрацює з територіальними громадами. І якщо ці правила слабкі, то економіка буде деградувати навіть за наявності допомоги. Ось в чому важливість є. Мають бути правила. Скільки ж було виступів міністра економіки, бо це також важливо. Всі ми чуємо виступи з боку фінансистів, а які виступи були з боку економістів. Так ось, мова йде про виступи з Верховної Ради, з трибуни Верховної Ради. Та про що ці були виступи? І ось ми візьмемо такий період, як дві тисячі двадцять другий рік по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виступи відбувалися епізодично за викликом самого парламенту або в рамках урядових годин. Так ось, двадцять другий рік, скільки цих виступів було? Від чотирьох до п'яти виступів було з боку міністра економіки з трибуни Верховної Ради. Які були основні акценти? Це падіння В В П, це збереження зайнятості, це релокація бізнесу, це виживання економіки в умовах війни. І ключова риторика в тому, що головне втримати бізнес і податки. двадцять третій рік. Це вже був виступ від трьох до чотирьох разів. Основні тези: стабілізація економіки, запуск програм грантів, акцент на малий та середній бізнес, початка, початок розмов про відновлення. І ключова риторика: ми пройшли дно, далі буде вже зростання. двадцять четвертий рік. Від двох до трьох виступів. Наголоси про відновлення В В П, про залучення інвестицій, про індустріальні парки і про приватизацію. І ключова риторика була в тому, що економіка адаптувалась до війни. двадцять п'ятий рік. Від одного до двох виступів. Мова була про післявоєнну модель, міжнародні фонди, довгострокова стратегія. І ключовою риторикою було те, що готуємо фундамент на десятиліття. Це дуже коротко про виступи міністра економіки з трибуни Верховної Ради. І що ж саме пропонувало Міністерство економіки? І тут найголовніше зрозуміти, що вони пропонували. Перше, це релокація бізнесу. Це був період з двадцять другого по двадцять третій рік. Що декларувалося? Термінове перевезення підприємств із зони бойових дій. Це збереження робочих місць. Це перезапуск виробництва в безпечних регіонах. А що по факту було зроблено? Переміщено приблизно вісімсот підприємств, а реально запрацювало менше половини. І ось є така системна проблема. Релокація не дорівнює розвитку. Розвиток – це зовсім інше. Відсутність інфраструктури, відсутність ринків збуту після переїзду. І це не економічна стратегія. Ні. Про розвиток тут не варто казати. Друге, це вже грантові програми та є робота. Це був період з двадцять другого по двадцять п'ятий роки. Що ж пропонувалося? Гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень надавалися. Програми були для фермерів та ветеранів. Ці програми також пропонувалися. І, відповідно, створення нових робочих місць. По факту були подані десятки тисяч заявок. Були Озвучені і задіяні середні гранти, над якими вже підприємці і ті, хто хотів наладити свій бізнес, співпрацювали з цими грантами і залучались до цього. Але бізнес, він виживає, він не адаптується. Ось в чому проблема. Бо гранти – це не розвиток, це частина. І ось питання. Скільки з цих бізнесів, про які тоді ще казали, працює зараз? Після двох років. Назвіть мені цей бізнес, який успішно працює. Третє – це індустріальні парки. Що заявлялося? Заявлялося про індустріалізацію, про залучення інвестицій, відповідно інвесторів, щоб вони заходили, про нові робочі місця. А в реальності це більшість парків, які існують тільки на папері. Інфраструктура відсутня. Резиденти, вони одиничні. Четверте, це дерегуляція та підтримка інвестицій. Що таке дерегуляція? Це процес скасування або зменшення державного регулювання, контролю та нагляду в певній галузі економіки. Так ось, було заявлено про спрощення дозволів, про зниження регулярного тиску, про захист інвестора, інвестора. А насправді дерегуляція, вона була фрагментарна. Інвестор не бачив гарантій, тобто він не заходив фактично. Він розвертався і йшов, бо не було створено певних умов. Не було створено тих можливостей, щоб все було надано інвестору. Ось тому інвестор не заходив. І відповідно економіка не росте без гарантій. Гарантій не було. І відповідно факт в тому, що дерегуляція, про яку тоді заявляли, вона просто не здійснилась. П'яте. Це стратегічні об'єкти відновлення. Мова йде про стратегії, яких дуже багато. Бо ці стратегії є і на центральному рівні, і на місцевому рівні стратегії розвитку. Але вони не мають фінансового забезпечення, ці стратегії. Не прив'язані до конкретних відповідальних осіб. Ніхто не відповідає за ці стратегії. Не мають вимірюваного результату. Тобто результату немає, тільки заявка про цю стратегію на окремий період. Але в результаті цього немає.
Звіти міністра економіки, бо всі ми розуміємо, що чиновник будь-якого рангу повинен звітувати. Так ось, які були звіти міністра економіки? У відкритих стенограмах Верховної Ради немає щорічних обов'язкових звітів міністра економіки. І це великий мінус. Бо незалежно від рангу чиновника, чиновник має звітувати. І це має бути виписано на законодавчому рівні. Але формат звітності, а ми кажемо зараз про звіти міністра економіки, були в такому вигляді. Це виступи на урядових годинах, це були презентації, це були коментарі у засобах масової інформації. І звіти були, відповідно, Кабінету міністрів України в цілому. В цілому вони звітували. І це не управлінська звітність. Про це дуже складно казати, про ось таку звітність. Але про що ж звітує міністр економіки? Скільки програм було запущено? Скільки коштів передбачено? Скільки заявок було подано? І, відповідно, плани на майбутнє. Але чого немає у звітах? Немає чітких економічних цілей, немає відповідальності конкретних посадовців. Аналізу немає провалів. І порівняння, ось такий був план, а ось по факту, що ми маємо. І ключова системна проблема – це те, що Мінекономіки звітує не за результат, а за свою діяльність. А це зовсім різні речі. Що ж відбувається в дійсності з економікою? Економіка живе за рахунок зовнішньої допомоги. Ми всі це розуміємо. Внутрішні інвестиції дуже слабкі. Промисловість відновлюється, але дуже повільно. Малий бізнес виживає як може. І трудова міграція, вона триває. Що реально відбувається з економікою в територіальних громадах, якщо взяти період двадцять другий двадцять п'ятий роки? Бюджети громад залежать від Пе Де Ф О. Економічний розвиток дорівнює латання дирок. Відсутність стратегії розвитку, їх немає. І кадри без економічної компетенції, тобто люди дуже далекі від питання економіки, але вони займають відповідні посади. З двадцять другого року більшість громад не створюють нову модель економіки, а перерозподіляють стару модель. Який же висновок можна зробити? Міністерство економіки України працює, але працює без чітких ключових показників ефективності. А це дуже важливий момент. І ці оці показники ефективності, вони показують, чи досягнутий результат. А це зростання продуктивності, Це збільшення експорту з доданою вартістю, це нові робочі місця з високою реальною заробітною платою. І це реальні інвестиції. І також це зростання доходів громад. І ось, у Міністерства економіки, на превеликий жаль, немає публічної системи ключові показники ефективності, за якою можна сказати, ось оцей успіх, а ось оцей провал. І без ключових показників ефективності немає, відповідно, відповідального, немає управління таке, яке воно має бути, і є лише імітація діяльності. Ось і результат, що ми маємо на сьогоднішній час в питанні і в розумінні економіка України. Шановні глядачі, ми дуже стисло з вами пройшлись по питанню економіки. Тому, якщо у вас є питання, залишайте в коментарях, ставте вподобайки і ставайте нашими підписниками. Я всім вам дякую і вже до нових зустрічей.